Хлопці, дівчатка, добрий день. Що тут у вас сьогодні в училищі? Що тут у вас сьогодні в училищі відбувається?
День відкритих дверей.
День відкритих дверей. Училище пропонує, які професії є, так?
Сьогодні в Новороздільському професійному ліцеї День відкритих дверей. В зв'язку з тим, що змінили, об'єднали два навчальні заклади, в нас в гостях і учні, і працівники Новороздільського професійного ліцею будівництва і побуту, які продовжать навчання в нас в ліцеї. Ліцензії всі в нас залишаються дійсними, і ліцей, Новороздільський професійний ліцей продовжить навчання за їхніми професіями також. Для того, щоб познайомити жителів міста, громади, району зі всією продукцією, яка випускається, з навчальним закладом, День відкритих дверей в ліцеї. На День відкритих дверей були запрошені учні всіх шкіл міста, громади, які подивилися майстерні, ознайомилися з майстернями, побували на майстер-класах, посмакували продукцію, яку виготовляють, випікають, варять, готують наші учні і випускники, познайомилися з продукцією з іншими професіями і подивилися майстер-класи, які проводили майстри виробничого навчання разом з учнями. Майстер-клас за професією перукар проводиться, можете побачити. Проводять учні Новороздільського професійного ліцею будівництва і побуту. В майстернях ми вже майстер-класи закінчили, але можемо познайомитися з майстернями, подивитися, як виглядає нове сучасне обладнання.
Тому що починаючи з 2019 року обладнання в майстернях ліцею оновилося дуже і дуже потужно. Починаючи від майстерні слюсарів з ремонту автомобілів, у нас ліцей бере участь вже п'ятий рік в українсько-німецькому проєкті спільному професійно-технічна співпраця в професійно-технічній освіті. За рахунок українсько-німецького проєкту в нас сучасне обладнання, шиномонтажний апарат, балансувальний станок, потужний компресор, за допомогою якого можна міняти шини зима, літо, літо, зима, при проколі чи потребі можна
У вас такі послуги, так?
так, приїжджати і майстри все зроблять. Встановлений сучасний новий підйомник для автомобілів. Дуже багато додаткового обладнання. Апарат для діагностики автомобіля Launch, який теж придбаний за допомогою німецьких партнерів, відразу дає можливість діагностувати повністю всі автомобілі будь-які, за різними, які б в них не були контактні роз'єми, відразу комп'ютер і, мало того, зв'язок з інтернетом прямий, і відразу ж можна визначити, яку поломку де потрібно шукати і яким чином її ремонтувати, відразу підключається до сайтів. Єдине, що вони не українською мовою, дуже часто англійською або багато німецькою. Також в 2019 році ліцеєм придбано учбовий автомобіль Renault Sandero, який використовується для навчання учнів водінню. Обладнаний він паралельними педалями, зареєстрований відповідно в МРЕВ, так як має бути, учні вчаться. І навчання в нас відбувається за двома категоріями – Б і С – легковий автомобіль і вантажний автомобіль. А зараз заходимо в лабораторію кухарів. Тільки-тільки вона в нас після майстер-класу, де були в нас присутні гості наші. Учні шкіл пробували самі і нарізати фрукти, прикрашати стіл, і познайомилися з нашою продукцією. І тільки що робили торт хатку з печива, випеченого нашими майстрами. Знову ж таки, ви можете бачити тут нове обладнання. Ця лінія в нас в 2019 році за проектом міністерства була нова встановлена. Стару лінію, яка тут була, не демонтували, а перенесли її під вікно. І вона теж використовується, а тут вже сучасні плитки.
Столи я бачу.
Столи і мойки під'єднані повністю для того, щоб кожний учень групи мав робоче місце. За допомогою, за рахунок українсько-німецького проекту нова техніка і хлібопічки, і тістоміс.
І це стара техніка.
А це стара залишилася та, що була, ліцею було 50 років.
Ну, але вона ще пече, ще пече.
Так, вона працює і тут, і в їдальні.
Це також німецька, так?
Це за рахунок німецького проекту, і тістоміс за рахунок німецького проекту. Дрібного обладнання багато було, того, що потрібне і використовується. Обладнали майстерню повністю бойлерами, тепла вода в кожній майстерні. Тепер можуть працювати і кухарі, і помити руки, і до того, як готувати, і після того, і так само слюсарі з ремонту автомобілів чи зварники, якщо їм є потреба. А зараз йдемо в майстерню кравців. В кравецькій майстерні у нас теж повністю оновлене обладнання. Всі промислові швейні машинки, які були віднесені на склад, хоч вони ще і працюють, але дуже багато ресурсів потребували по ремонту, а майстра по ремонту дуже важко знайти. І завдяки українсько-німецькому проекту, і завдяки Міністерству освіти у нас повністю обладналася майстерня новими швейними машинками, оверлоками, все, що потрібне для навчання, для того, щоб учні могли вчитися, здобувати професію кравця і після того працювати на підприємствах і Нового Роздолу, тому що у нас дуже багато швейних підприємств, і громади, і сусідніх міст. Електромонтажна майстерня, теж проводився майстер-клас. Дивилися учні шкіл інформацію за професію електромонтер. Познайомилися з майстернею, однією з кращих в області нашій. Коли в нас проходила атестація ліцею, це було підтверджено комісією. Повністю всі кабінки робочі, вчаться в них учні. Останнє, чим обладнали, це знову ж таки за рахунок українського німецького проекту, це буквально півроку тому. Нові інструменти додалися, що дозволяє вчити учнів на високому рівні за професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Ця професія дуже потрібна, в кожного вдома є електрика, так, і актуальна вона зараз.
Актуально. Актуально.
І саме основне, що навіть якщо не працювати на підприємстві, а зараз у нас організована співпраця з ODV Electric, і, власне, ODV Electric виступає по цій професії підприємством-партнером в українсько-німецькому проєкті. І учні пройшли виробничу практику. Буквально з минулого понеділка практика в них завершилась на ODV Electric.
І я надіюся, що ті учні, які були сьогодні школярі, теж зацікавляться цією професією, оскільки вона актуальна і дає можливість заробляти собі на життя, використовувати свої знання і вміння для того, щоб потім працювати і любити ту професію. Завдяки українсько-німецькому проекту у нас закуплені повністю нове обладнання, ідентичне тому, на якому працюють на підприємстві партнерові, зварювальні напівавтомати Фроніуси, плазморізи ручні, був закуплений спочатку один, потім ще один купили. Виготовляють продукцію.
Такі гарні мангали, так?
Могли дивитися так.
Скільки такий мангал вартує?
Ну, не знаю, наскільки цей, але продукцію виготовляють, реалізовують.
Там ціна, я щось ціни там ціна є.
І не тільки мангали, якщо потрібно, ворота гаражні, на дачу, ворота, фіртки.
О, ще один мангал, гарний теж, якась.
Буржуйки робили на схід нашим хлопцям, передавали так, на ЗСУ.
Буйка. На армію, на ЗСУ.
А спочатку повномасштабного вторгнення то виготовляли багато продукції, то є те, що потрібно була для захисту міста.
Такі шлеми, так? Шлеми від
Шлеми теж закуплені для того, щоб нормально захищати учнів.
очі, лице.
Так. Повністю нова форма, спецодяг і для зварників, і для слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів, і для електромонтерів. Теж завдяки українсько-німецькому проекту, де вдалося нам за допомогою партнерів дуже оновити і обладнання, і інструменти, що, знову ж таки кажу, повторюсь, дає можливість навчати якісно за різними професіями, що в нас проводиться навчання. Запрошуємо всіх випускників 9, 11 класів і тих, хто раніше закінчив школу, але не має професії, здобути будь-яку професію, за якою ми вчимо в Новороздільському професійному ліцеї. А це і кравець, і кухар-кондитер, офіціант-бармен, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій категорії Б і С, електрозварник ручного зварювання, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, водій категорії БЦ і за новими професіями, за якими продовжують навчання ті, хто вчився в ліцеї будівництва і побуту: перукар-модельєр, столяр-будівельний, муляр-штукатур. Не пошкодуєте, коли ви прийдете вчитися і здобудете професію, тому що ви зможете з користю використати її потім для свого подальшого, в своєму подальшому житті.